Всім привіт! Нарешті ми з Настю зібралися записувати це відео. Тема е, визрівала доволі довго. І, е, оу, сюрприз, сюрприз, ми продовжуємо порпати тему РДУГ і якось е, заглиблюватися в розгляд того, що це таке.
То, всім привіт! Раді бачити. Ми вас не бачимо, ну ладно. <laughs> Що люди говорять зазвичай в цей момент? Що хотіла сказати? Хотіла дати такий маленький дисклеймер. Те, що ми ділимося, це наші роздуми, які, я не знаю, формуються на основі якихось статей, книжок, які ми читаємо, того, що ми бачимо в клієнтів, тої групи, яку ми ведемо з Микитою, для людей з РДУГ або тих, хто підозрюють в себе РДУГ. Що ви думаєте, коли чуєте це словосполучення розлад дефіциту уваги та гіперактивності? Що постає у вашій уяві? Будемо вважати, що ми секунду помовчали, <laughs> ну так як вас тут немає, запитаємо Микита. Микита, що зазвичай люди мають під цим на увазі, що уявляють собі? Як ти думаєш?
З того, що я чув, е, чую, що більшість людей свою цю рдужну складність описують як е, неможливість сконцентрувати увагу на тому, що мені потрібно. І що складності з продуктивністю, з виконанням якихось задач і так далі. У мене особисто якось виникає питання, а чому я відволікаюся на те, що відволікаюся? Ну, чому саме на це? Я фокусуюся там на відео на Ютубі. От як? Як це перемикання виникає?
Цікаве питання. Я прочитала таку ем, з цього приводу цікаву думку Габора Мате в його книжці «Розсіяний розум». Він там розповідає про свою клієнтку, яка прийшла в нього, до нього вже в дорослому віці, але вона розповідала також і про свій дитячий досвід. Ми знаємо, що РДУГ це так, ну ніби він формується, його може ставати видно там до дванадцяти років, і просто він потім там залишається чи не залишається з людиною в дорослому віці. Ну, тобто всі люди, які дорослі з РДУГ, вони колись були дітьми з РДУГ. І вона розказувала, як вона в школі сиділа і якось йшов урок, а вона думками була десь, десь не на уроці, геть в якомусь іншому місці. І він її запитав, а в якому? Де ти була, де вона була думками? І мене так вразило це, що думками вона була в якихось е, соціальних взаємодіях. Я не пам'ятаю точно що, але там у взаємодіях з сім'єю, з однолітками, з кимось, щось там, щось сталося, десь посварилась, десь ще щось.
Mm.
І він каже, то це було дуже важливе місце, там, де ти була. І мене це так теж дуже вражає. Чому? Тому що люди з розладом дефіциту уваги та гіперактивності, якщо там, наприклад, дивитись на те, що ми бачимо, які дослідження є з цього приводу, що з одного боку є якийсь набір генів, який передається людям, але ці гени, вони Не, ну, типу, вони не стовідсотково визначають розлад, якщо я отримала ці гени, це не значить, що в мене буде цей розлад. Для того, щоб утворився розлад, потрібні умови, середовище, щоб вони маніфестували. Це може бути щось таке дуже агресивне, там, я не знаю, як травма мозку. А може бути те, про що багато пише Габор Мате і підкріплює дослідженнями, про ранню прив'язаність з основним піклувальником. Часто це мама, та? Наскільки вона була тепла, наскільки мама була не в депресії, наскільки вона могла будувати цей зв'язок з дитиною. І дослідження говорять про те, що ось цей зв'язок, він впливає на те, як формується наш мозок. Він впливає на те, як формуються, не знаю, дофамінові рецептори. Мене вражає, що так ніби ось це місце, куди ми пливемо, воно ніби дуже важливе. І от цікаво, я, ну, я не знаю насправді, але це цікаво, ось ці місця, куди ми відволікаємось, це не обов'язково може бути, я не знаю, ви за собою прослідкуєте. У мене, наприклад, часто таке, що я коли відволікаюсь, я відволікаюсь на якусь взаємодію. А, а я ж те, що сказала там цій людині, він чи вона, вони там не образились, точно між нами все ок, там в стосунках, ну, наприклад, це щось таке може бути. А може це щось бути із розряду поїсти, побачити повідомлення, хоча повідомлення теж від людини, да? Або там YouTube. І це може бути вже така ніби як другопорядкова заміна, як стається, наприклад, у залежності, да? Що спочатку там немає такої потреби в алкоголі, да? Є потреба в стабільному об'єкті, який буде завжди тут і, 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 і зі мною, і на алкоголь, наприклад, або на щось інше замінюється насправді прив'язаність з важливою для нас людиною.
Дуже цікаво. Перше хотів сказати цікавий факт про книжку Габора Мате «Розсіяний розум». Моя книжка мені прийшла м- перевернутою і з кінця. Тобто, коли її відкриваєш спереду, вона показує останню сторінку догори дригом. І я подумав, що так і треба, бо розсіяний розум, але виявляється, що ні, це просто мені так пощастило. Хотів додати, чи продовжити, що дуже цікаво про стабільний об'єкт прив'язаності і про це, про те, як це формує. Особиста моя якась складність, яку я пов'язую з РДУГ, з якою я зустрічаюсь останнім часом, це гіперфокус. Ми вже робили з Настею відео, де якось більш детально розповідали, що це таке, можете подивитись. Але якщо коротко, то це те, що часто визначають як суперсила РДУГ, це те, що дає змогу людям з РДУГ там виконувати якісь неймовірні об'єми роботи за відносно короткий термін. І те, що ну, нейротипові люди, ну, на те, що вони не завжди здатні. Але якось отак щиро і, і, і по-чесному, свій гіперфокус я не переживаю як щось приємне, як щось від чого я там кайфую. В моїй свідомості, що я не можу концентруватися, тому що в мене РДУГ, все більше змінюється на, на якусь таку складність перемикання. Тобто складність замінити одну діяльність на іншу, або продовжити діяльність, яку я хочу продовжити. Ну, тобто, фактично, я не обираю, де зараз моя увага. Вона перемикається сама по собі.
І, умовно кажучи, е, я так тебе чую, що ніби як якщо ти гіперсфокусований на чомусь, документи здати вчасно чи ще щось, то з цієї іншої задачі ти будеш відволікатися на свій гіперфокус.
І так, це просто неможливо. Ну, з мого якогось суб'єктивного досвіду знаходження у гіперфокусі. Інші задачі, ну, це просто не є можливим їх почати. Ну, тобто, я можу дивитися там, не знаю, ну, на ті ж самі білети для іспиту, але просто не буду їх бачити. Ну і так, те, що важливо, напевно, сказати про цей стан гіперфокусу, те, що його формує, це зазвичай сильні якісь емоції, сильні переживання. Це щось, що задіє лімбічну систему. І це може бути або щось, що мені дуже подобається. Саме тому люди з РДУГ можуть там займатися якимось своїм хобі дуже довго, не перемикаючись. Або це може бути щось, що мене дуже сильно лякає, або викликає багато стресу, або багато тривоги. Ну, щось, про що я хвилююся і що оцей якийсь фон мого буття створює. І цей фон за якоюсь потужністю, ну, в сенсі інтенсивності та насиченості цих переживань, він е, перекриває, ну, як стимул. От якщо подивитися на, на це як на стимул, то цей стимул сильніше, ніж те, що я відчуваю відносно тих білетів. І отут я як ніби е, безпомічний, що дуже відгукується і, і резонує з тим, що ти кажеш у Габора Мате, про те, що це про щось важливе. У контексті цього я, е, у мене якось трохи перемк, перемкнулося сприйняття взагалі РДУГ як власної якоїсь складності. Нещодавно я почав, спробував пити такі, ну, вітамінки, добавку, яка називається ді ем ей і, має, я його називаю. Це і, і амінокислота, яка має допомагати з якраз концентрацією уваги, з пам'яттю, з когнітивними функціями. Її виписують якраз при РДУГ часто, виписують е, мені здається, літнім людям, виписують при Альцгеймері, і ще якісь там є рекомендації. Тут варто додати, що ні я, ні Настя не являємося лікарями, чи не маємо цей чинного права щось виписувати. Якщо ви щось вирішите пробувати, то вирішуйте це, ну, на власну відповідальність. Але е, я хочу цим поділитися, бо цей досвід став для мене важливий. Мені дійсно е, цей ДМАЕ якось допоміг концентруватися, але не тим чином, яким я очікував. Замість того, щоб я помітив, що мені там стало легше умовно сидіти і дивитися там в одну точку, ну чи займатися чимось одним, я помітив, що мені легше перемикатися між задачами. Тобто мені легше, наприклад, якщо у мене заплановано там, наприклад, прання, а після прання заняття йогою, то мені стало можливо, от закинувши прання, чи плануючи, закинувши, як я буду закинути прання, зробити це, забути і почати займатися йогою. І не бути у тому процесі. Ну, тобто, як ніби, як ніби я став керувати власною увагою більше.
Мгм.
І через це всі діяльності, ну там якісь справи, які раніше мені не давалися чи здавалися важкими, вони стали легшими.
Мгм.
Але не через це, що виконувати їх стало легше, а через це, що організовувати себе між ними якось стало просто доступніше. Це перестало витрачати стільки сил. І це мене вразило. Ну, того, що це не про складність концентруватися. Ну, бо...
Да.
Е- Бо я йогою займаюсь так само, і там це умовне прання складаю так само. Щось відбувається між цим.
Слухай, дуже цікаво, маю е, такий, е, ну, можливо, десь схожий досвід, та, е, в цьому, але, ну, помітила таку штуку, е, що, що мені іноді складно почати саме через те, ну, там, якусь справу робити, саме через те, що я розумію, якщо я зараз почну, вона мене поглине, ну, все, це з концами. Я поки це не закінчу, або там не доведу, або я там вже не буду така, все, зараз тільки спати і більше нічого, я ніби як не перемкнусь з неї. Ну, ну це десь стрьомно, ну, в сенсі, це ти трошки, ну, щось в цьому є і не до кінця приємне, як ти казав, так?
Так.
Я не так давно пробувала таку вправу, мені е, якось так порадили, про робочий процес, та? Що я можу сідати, наприклад, щось робити, якщо мені потрібно зробити великий кусок роботи, і так, не так давно це було курсова, е, та, е, і я ставлю собі будильник прям, я півтори години роблю курсову, ставлю будильник, в цей момент я встаю, іду там, я не знаю, десь пройтися, йду якусь роблю зарядочку, просто щось по дому, але, ну, порухатись, щось інше поробити. І цей період, там, півтори або дві години концентрації весь там двадцять хвилин е, руху, він такий трошки фізіологічний, але загалом По-перше, що я помітила, ну що я мала таке, типу, завдання, умовно кажучи, да, і мені було дуже складно насправді перемкнутися, в якийсь момент сказати собі стоп, ну якби моя робота, вона нікуди не втече, вона, я тут повернуся через двадцять хвилин, вона буде тут сама, мені, я можу це зробити, я можу собі це дозволити. І з одного боку, це прям було складно, але з іншого боку, коли я так про це думала, що я можу, ну, що я взагалі-то можу встати, походити десь, то мені було легше, тому що я розуміла, що окей, це не захопить зараз мене прям з головою. І, і я от прям почала помічати такі штуки, що я не планую щось починати, я дивлюся, окей, в мене є півгодини, я за ці півгодини точно не закінчу там подавати заявку, наприклад, кудись.
Mm.
І я така навіть не берусь за це. І тут раптом я подумала, блін, ну я ж можу подати кусочок, потім перемкнутись, потім подати ще кусочок. Може, це звучить дуже просто і дуже тупо якось, ну, не знаю, так ніби як це якісь два плюс два чи ще щось таке.
Для мене це не звучить тупо. І ти так кажеш, що ніби це ну, якось трохи важко, бо якщо я починаю, то це мене затягне. Да, з мого досвіду це прям страждання. І дуже часто отакі якісь справи, як підготовка до іспиту, це ніби складно почати, того що на моєму досвіді життєвому це такий комітмент, на який мені дуже важко наважитись. Бо якщо я все ж таки починаю готуватися і, поч... і прям заглиблююсь у цю якусь тему, то це просто, ну, це може тривати багато годин, за які я можу зголодніти, захотіти пити, захотіти, вибачте, піти в туалет, відчувати дискомфорт тілесно від того, що я незручно сиджу, щось там вже тіло починає стомлюватися, але все одно от якась така важкість в тому, щоб це зупинити навіть не на довгий час, в, в, ну, як ніби вона завжди присутня. І як ніби, щоб наважитись на оцю справу, яку мені потрібно виконати, мені потрібно на все це погодитись теж. Це не звучить як трошки.
Угу. Я прям згадала, вчора записувала відео, я прям починала це з такою думкою, окей, я просто спробую, у мене є там двадцять хвилин, якщо в мене не вийде за цей е, час, там я подивлюсь, я там в цей час просто закінчу це робити і піду спати. <laughs> Умовно, ну, там щось подивитися серію серіалу ми з чоловіком хотіли. І лягти спати. Я почала робити відео і закінчила його робити в дванадцять. Ну, ну, в смислі, я просто ці двадцять хвилин, я не знаю, як я їх не помітила, але просто я їх не помітила, ну, в сенсі, це так <laughs> працює. І якось я не дістала себе з цього процесу.
І у цьому сенсі для мене, ну, такі відволікання на телефон, відволікання е, на щось, що відбувається, е, не знаю, за вікном. Це ніби, ну, по-перше, продовження того, що я не, не обираю цей телефон. Ну, от я, я як ніби перескокую туди. І одночасно те, що ну, це якийсь порятунок від того, щоб воно не засмоктало.
Давай поговоримо про цю штуку, про цю складність. Я так собі уявляю, що люди, які нас слухають, так само мають складність з цим перемиканням, да, там, і як ти, і як я, і ну, десь це там дмає, да, допомагає перемикатися, <laughs> як ти кажеш тобі, але ну, взагалі, ну, давай якось пофантазуємо, чи взагалі є щось, що може виводити з цього стану гіперфокусу, що взагалі з собою робити, ну, типа, come on. Мене засмоктала ця справа з концами, з ножками, з рожками, з усім, і що, ну, що, якби, як в цьому бути?
Я, напевно, все, що тут якось міг би, це власний якийсь досвід, знову ж таки, привносити.
Угу.
Ну, і от зараз те, що мені допомагає, це дивитися на це як на, як на стимули. Ну, і от якщо я у гіперфокусі, то я у гіперфокусі на чомусь, ну, що мене сильно стимулює, що сильно стимулює мої емоції, мої почуття. І задача тут, напевно, якось задіяти себе чимось, що було б не менш слабким, не менш впливовим. І у моєму досвіді це може бути контакт з іншою людиною. Причому контакт, який такий би був, знаєте, не про, не про щось там абстрактно та обговорення.
Mm.
Це контакт такий чуттєвий. Парадоксальним чином, от,
Якийсь ніби не small talk, ніби не small talk якийсь.
не small talk. Парадоксальним чином одного разу допомогло вийти з гіперфокусу мені сварка. Я так якимось таким хаотичним чином почав сваритися з людиною, і тут помічаю, що те, про що я думав останні там шість годин, вже ніби не так мені і актуально. Бо у той момент оці почуття якогось роздратування, фрустрації, неможливості там донести те, що я хочу сказати, і бути зрозумітим, вони виявилися сильніше. І це не значить, що кожен раз, коли виникає гіперфокус, треба йти з кимось сваритися, а скоріше про те...
А таке, Микита сказав.
Та, але скоріше про те, що ну, контакт, який, ну, де я можу бачити тебе, бачити, що ти мене бачиш, відчувати щось до того, що відбувається між нами, бути тут, у взаємодії з тобою, а не десь ще. І коли це торкається чогось, що дійсно для мене важливо, це сильний стимул. Тут, напевно, така якась біда чи печаль в тому, що, мені здається, з РДУ взагалі складно у такому контакті опинятися і бути.
Мгм.
Але це вже інше питання.
Ну, напевно, на окреме відео.
Є ось така штука, що це не так то і просто бути в цьому контакті. І, мабуть, з того, що ще, ну, як і в, і в себе бачила, і з того, що ми з тобою теж обговорювали, і те, що, мабуть, і потрібно для того, щоб бути в цьому контакті також, це якийсь такий ем, конекст з тілом, те, що може допомогти. Тому що, ну, насправді, я коли в цьому стані такого гіперфокусу, я не дуже відчуваю своє тіло, його потреби, там можна, може затекти нога, може там, як ти казав, вже хотітися їсти, вже все урчить в животі, мало не болить, а я десь. І це такий певний дисконект з, ну, з тілесним. І, можливо, те, що може повертати, це таке, як утілеснення і приземлення в своєму тілі. Да? Там це може бути медитація по скануванню там, з, з голови до п'ят, що відбувається в моєму тілі, дати цьому всьому увагу, чи в мене десь більш щось напружене, десь щось більш розслаблене, чи нічого в мене не болить, що там відбувається в тому тілі. Може бути прям, ну, я не знаю, якось повернути себе в тіло, можна прямо так себе трошки прохлопувати, простукувати, ну, повністю по всьому тілу. Що це дає? Це дає такий, ну, контакт от з поверхнею, я починаю її трошки відчувати, якщо я так нею торкаюсь.
Дійсно, це щось, що має задіяти сенсорний досвід, тобто органи чуття. Це може бути, ну, як почуття у контакті з людиною, як я казав про злість, ну, там, роздратування, чи це може бути м, гарячий душ, чи це може бути гарячий чай, чи холодна вода, якою можна вмитися. З мого досвіду, от якась таке медитація, сканування тіла, воно скоріше допомагало мені пізніше. Ну, тобто, коли як ніби з цього стану вже вдалося трошки вийти, і потім ніби важливо себе урівноважити. І це, ну, тоді прям як, як ніби, ну, центрує, чи як це називають, щось таке. Але от до того, щоб саме перемкнутися в той момент, коли це неможливо, то щось таке потрібно прям інтенсивне, сильний інтенсивний стимул.
Слухай, цікаво так, от те, що ти кажеш, я прям подумала про це, того, що я, ну, знаєш, насправді знаю достатньо якихось способів задіяти себе там сенсорно, хотіла прям про них поговорити, показати, ну, того, що, ну, в принципі, це може бути корисно для таке, такого заземлення в тілі, але от те, що ти кажеш про гіперфокус, що в стані гіперфокусу ці всі способи задіювати дуже складно. Ну, в сенсі, в моєму до... Ну, тобто, це треба бути в процесі, усвідомити, що я в цьому процесі, захотіть себе якось відволікти, згадати цей спосіб і примінити його. Це дуже складно. Все, що я згадую там, наприклад, про свій досвід, Там, де мене так, це дійсно перемикало. Це могло бути як? Це могло бути, не знаю, на терапії, на групі, якась планова штука, там я кудись підключаюсь, і да, і тут мені дають цей, там, допустим, скан. Або там вчора в мене була ситуація, я щось дуже погано виспалась, і якось мені треба було взяти себе докупи, і я так думала, о, сонечко, наконець-то світить сонечко, я вийду тут трошки пройдусь, і це мене якось так дасть якийсь енергетичний буст, я там це зроблю. До цього я пішла в душ. І душ, ну, як ти зазначив, дуже прикольно. Мене він дуже часто включає і заземляє в себе, тому що він повністю, ну, вода, вона має температуру якусь свою, вона торкається поверхні тіла повністю все. Я пішла в душ, і я зрозуміла, ну так тілесно, що я не піду зараз нікуди гулять, просто я це не можу зробити, насправді я піду посплю двадцять хвилин. Я, власне, це і зробила. Але, будемо чесними, цей душ, він скоріше зі мною стався.
Угу.
Типу, це не те, що я така, так, треба піти, включити себе, задіяти свої сенсорні стимули. Ні, він стався зі мною.
Ти там опинилась.
І що робить тоді? <laughs> Що, що робить? Ну, коли це щось тільки може статися зі мною, по факту.
Мені здається, що це може бути просто якоюсь долею, як би це фаталістично не звучало, яку, ну, доведеться визнати, маючи цю рду складність. Ну, принаймні, я собі особисто якось так відповідаю на це питання, бо дійсно необхідна зовнішня допомога, зовнішня рамка, зовнішня мотивація у вигляді будильника, у вигляді іншої людини у контакті, у вигляді душу, у вигляді, можливо, розпорядку.
Mm.
Ці способи треба шукати, але от як ніби взагалі оця функція перемикання і того, що мотивує перемикатися, її треба якось додатково створити ззовні для того, щоб це стало можливо.
Слухай, це дуже цікава тема. Я не знаю, чи поговоримо ми про неї колись у відео, але загалом як створювати це собі, тому що деколи можна там розраховувати на те, що хтось зовнішній прийде, а інколи це треба для себе взяти і створити. І так прям, мабуть, будемо завершувати, і якщо вам щось цікаво, або ця тема, до якої ми прийшли з Микитою в кінці, або щось інше, або щось про гіперфокус, або десь ви не згодні і хочете срач, пишіть нам це все в коментарі, але дуже акуратно, пам'ятайте, що ми живі люди, <laughs> будь ласка, це я про останнє, про срач.
Угу. Так.
І що ми це все читаємо, і що будемо все сприймати близько до серця.
Це обіцянка. Але і відгукуйтесь, будь ласка, того що нам важливо почути, що саме вам цікаво. Ну от що саме з того, що, про що ми говорили, зацікавило саме вас. На цьому все.
Все, пока-пока.
Пока.